Встановлення радарів. З моменту приземлення Баану не раз згадував про те, що правитель Рамерії Гванло чекає від нього сигналу про підкорення Беліори. Треба було поспішати. Насамперед інопланетяни оточили Гудвінію ланцюгом радарних установок. Баану наказав розставляти радари на відстані 50 кілометрів один від одного. Так забезпечувався, на його думку, повний захист кордонів між Гудвінією і Великим світом. Гармати вивантажили з діавони, а радари довелося будувати. Поки арзаки монтували установки, вертолітники Менвіти піднімалися на найвищі вершини кругосвітних гір, розчищали майданчики, ставили поворотні круги для гармат. Обертова антена радара вловлювала наближення будь-якої живої істоти. Електронний пристрій посилав сигнал у ранавір, а крім того, наводив самозарядну гармату на живу ціль. Роботи були завершені, але установки не вмикали. Цілий день їх тримали на обмежувачі, аби вертольоти мали можливість відлетіти. Надійність встановленої системи один з пілотів випробував на собі. В нього несподівано провисли дверцята вертольота, і, лагодячи їх, він провозився більш як годину. Зайнятий ремонтом, пілот не зорієнтувався в часі, забув про обмежувач, а коли кинувся навздогін за іншими, услід йому гримнув постріл. Пілот був поранений, добре, що хоч не вбитий. Він з великими труднощами посадив вертоліт на дно ущелини. Як же він здивувався, коли до нього в намет, де він лежав забинтований, прибув посильний від Баану. Звичайно, це був Ільсор, і приніс замість догани наказ про нагородження орденом місяця. Так високо Баану оцінив пілота аж ніяк не за те, що той виявився гавою. Завдяки випадку з вертольотником генерал тепер був спокійним. Ніхто не зможе непомітно проникнути у країну, де приземлилися ремерійці. Крім того, якщо раптом жителі Гудвінії надумають звернутися до когось по допомогу, ніхто з них таємно не пройде у великий світ.